Вітаю, друзі! Щорічна традиційна Мюнхенська конференція з безпеки вже стала історією. Але перед тим, як перейти до підведення підсумків цієї конференції, спочатку я хотів би детально обговорити програмну промову віце-президента Сполучених Штатів Америки Джеймса Венса. Взагалі очікувалося, що віце-президент США Джей Ді Венс, його ще так називають, привезе з Америки до Мюнхена бачення Дональда Трампа виходу з російсько-української війни. Від Джей Ді Венса чекали представлення плану заморозки російсько-української війни. Загалом можна сказати, що від американської сторони на Мюнхенській безпековій конференції з нетерпінням чекали конкретики. Світ хотів нарешті почути, як Дональд Трамп бачить вихід з російсько-української війни. А також, на мою думку, від Джей Ді Венса із нетерпінням чекали розподілу ролей між суб'єктами цієї війни. Адміністрація Дональда Трампа виділяє поки що принаймні чотири суб'єкти цієї війни. Це Росія, Україна, Сполучені Штати Америки і Європа. І ось кожен з цих суб'єктів має виконати свою роль. І тут важливі зміни відбулися, які поки що не артикульовані. Що змінилося? Україна продовжує залишатися в риториці, в позиціонуванні жертвою. Але і Російська Федерація також є, стала жертвою. З агресора Росія а, в риториці адміністрації Дональда Трампа, вона також стала жертвою провокації. От. А Україна – це жертва-провокатор. І всі хотіли нарешті почути оці речі. Е, третій суб'єкт – Сполучені Штати Америки, в них роль світового арбітра. І європейці, ну, якщо висловлюватись такою сучасною українською лексикою, це ледацюги-ухилянти. От оцих чотири суб'єкти, кожен з цих суб'єктів мав відіграти свою роль. І віце-президент Сполучених Штатів Америки мав би на Мюнхенській конференції розказати, які ролі кому відводяться, як кожна сторона, кожен суб'єкт цієї війни має відіграти свою роль. Наприклад, Почнемо з Сполучених Штатів Америки. Це країна-арбітр. Сполучені Штати мали би дати Україні мінімально необхідну кількість зброї для того, щоб стабілізувати ситуацію. Але Україна як жертва не мала права використовувати цю зброю для деокупації своїх територій, для того, щоб просто зберегти лінію фронту і зберегти підконтрольні території. Росія, жертва провокації, повинна була зупинитися. Штати мали би публічно представити, який набір пропозицій, інструментів вони використають для Російської Федерації. Це хотіли почути від віце-президента США. Роль, звичайно, Європи теж хотіли про неї почути. Ну, можливо, щось американці хотіли ще розказати трошки про себе, але нічого подібного ми не почули. Що хотів почути я перед тим, як перейти до програмної промови Джей Ді Венса? Я хотів би почути і зрозуміти, для чого американці вимагають збільшити відсоток В В П на оборону від двох відсотків до п'яти відсотків. Що це означає загалом? Тому що це найбільша інтрига оцієї пропозиції. Тому що як можуть використовуватися ці гроші? І треба було почути конкретику. Тому що ці гроші можуть використовуватись наступним чином. Збільшення витрат на оборону передбачає передачі частини озброєнь Україні для того, щоб Україна використовувала ці озброєння проти Російської Федерації. Ну, як такий екстремальний варіант для того, щоб сама Європа використовувала зброю проти Російської Федерації. Ще один варіант використання збільшення витрат на оборону. Після того, як Сполучені Штати Америки забирають свої війська, свій контингент, свою піхоту з Європи, європейці повинні самі створити боєздатну армію. Отже, це не риторичне запитання. І яку відповідь я для себе отримав? Все це ширма, і насправді оці вимоги збільшити оборонні витрати не мають ніякого відношення до протистояння з Російською Федерацією. Це приблизно та сама жуйка і та сама ширма, яку американці, як демократи, так і республіканці, використовують до України щодо зменшення призовного віку від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Це зовсім, от про Україну, це зовсім не для того, щоб надати нам зброю. Мовляв, як ми можемо дати вам сучасну зброю, якщо у вас немає молоді? Тільки молодь може опанувати таку високоточну, високоякісну зброю. Всі розуміють, що це обман. Точно така сама ситуація із вимогою Дональда Трампа підвищити витрати на обороноздатність. Дональд Трамп не передбачає і не буде заохочувати європейців використовувати зброю проти Російської Федерації. Це ключовий висновок, який я зробив із промови віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. Це надзвичайно важливий висновок, який можна зробити за результатами Мюнхенської безпекової конференції. Загалом ми з вами не дізналися ніякої конкретики. Ми не знаємо нічого, як собі це все представляє Трамп. Це висновки, так би мовити, опосередковані. Зате ми знаємо, ми точно можемо сказати, і це говорять абсолютно всі, про те, що трампівське крило республіканської партії зневажає Європу і зневажає європейців. І віце-президент США Венс приїхав для того, щоб виконати волю Трампа, а він знаходиться на роботі у Дональда Трампа, він є найманим працівником. І воля Трампа полягає в тому, щоб висловити свою глибоку зневагу до європейців. Це ключовий момент, про який говорить і Макфол, і багато американців, до речі, про це говорять, що навіть вони такого не бачили і не чули. Це вперше взагалі така демонстративна зневага до європейців. У нас по-різному трактують і багато чого, як мені здається, не розуміють. Я кілька днів не поспішав, осмислював цей виступ, чекав на реакції. Я підозрював такі речі, і мої підозри, на жаль, виявилися, ну, обґрунтованими. І вони, на жаль, справдилися, ці підозри. В чому загалом проблема? І що можна, які висновки можна зробити, якщо скласти всі пазли? Які висновки можна було зробити з програмної доповіді? Це саме була програмна доповідь республіканської партії, поки що цього трампівського крила. Вони приїхали сказати, як вони бачать загалом світ. І як вони бачать долю європейців, і вони висловили своє ставлення до європейців.
Я почну з загальних моментів, які, на мою думку, є, ну, надзвичайно важливими. Американці тривалий час, принаймні до останніх років, останніх там десяти років, в принципі, ну, не те, щоб вважали себе вторинними, але вони визнавали примат європейської культури, первинність європейської культури. Інколи в фільмах американських це проскакує, коли американські герої висловлюють своє захоплення і пієтет до людей з Європи і кажуть: о, ви з Європи? Це не помічають, звичайно, але я, ну, от, це точно знаю і, в принципі, незважаючи на те, що американців багато, і в них багато грошей, і велике В В П, але це, ну, зразу стає все на свої місця, це зразу прояснюється, стає все на свої місця, коли американець відкриває рот. Американець як збірний образ. І оце словосполучення «американська філософія», воно до останніх років звучало ще більш жахливо, ніж китайська якість. Китайці вже виправилися, звичайно, в економіці їхні товари деякі є якісними, але американська філософія до цих пір викликає посмішку. Я не буду говорити про українську філософію, вона ще більше викликає посмішку. Але ми ж говоримо про країну, яка претендує на світове лідерство. Американці це дуже добре знали і відчували. Але, на жаль, сталася така трагедія, коли європейці надали трибуну Греті Тумберг. Звичайно, я говорю про збірний образ. Грета Тумберг стала трибуном. І після того, як вона десять років примушувала світ слухати себе, будь-який американський політик на зразок Венса або Трампа уже є філософом. І, в принципі, в цій промові це все пройшло такою червоною стрічкою. Я хочу сказати, що Венс у своїй промові на дев'яносто відсотків використовував реальні факти і висловлював справедливі претензії. Головне питання, з якою метою він використовував ці справедливі претензії. Це надзвичайно важливо. Я коли обдумував взагалі поведінку Венса <clears throat> під час цього виступу, я перекручував в голові кілька, шукав кілька метафор і порівнянь. І першим, хто мені спав на думку, це герой карткового будинку, до речі, теж віце-президент, єдине, що від демократичної партії, Френк Андервуд.
Це теж така глибоко віруюча людина в лапках, яка любила читати такі промови. І там цей герой фільму Френк Андервуд помочився на могилу свого батька після полум'яного виступу з виборцями. Збіг обставин був такий. Френк Андервуд, віце-президент цього фі... в фільмі він знімав, цей, значить, герой фільму, він після полум'яної промови, як набожна така віруюча людина, сказав, що йому треба вшанувати пам'ять свого батька. Його, вся його група, яка супроводжувала, залишилась чекати десь там на краю цвинтара. А він пішов до, на могилу батька і помочився на неї. Потім я ще згадав один сюжет фільму, коли якийсь чоловік прийшов в палату до важкохворої людини, яка помирала, для того, щоб висловити йому свої претензії і розказати, який він був неправий протягом життя. А потім ні-ні, я думаю, це, це не те, це не те. І я собі вже склав докупи, сам придумав такий сюжет, от кого мені нагадує Венс. Венс мені нагадує людину, яка прийшла на похорони маловідомої або практично невідомої людини, дізнавшись про те, що на похоронах, на цвинтарі буде його якийсь далекий родич чи там знайомий, який позичив гроші, але не віддав. І от дізнавшись про те, що тільки там він зможе з ним зустрітися, тому що якихось контактів більше немає, він приходить, Венс приходить на чужі похорони і бере слово. І вся ця церемонія, всі ці люди, які прийшли попрощатися, думають, що він щось буде говорити, якісь слова добрі про людину, яку ховають. Але він бере слово і починає говорити про неприпустимість неповернення грошей і говорить про свого родича, який стоїть ось тут, серед тих, хто прийшов попрощатися. Оце приблизно так а, виглядав Венс. Тобто він приїхав на безпекову конференцію. І порядок денний Мюнхенської безпекової конференції, він просто читався, ну, був очевидним. Це війна в Європі. Він використав Мюнхенську конференцію для того, щоб висловити свої справедливі, я підкреслюю, справедливі претензії до пороків, європейських, до, євро... до пороків західної цивілізації, західноєвропейської цивілізації. Вони справедливі, всі ці претензії. Але порядок денний і загрози принципово інші. Більше того, він сказав, що вам Росія не загрожує, вам загрожують оці ваші внутрішні пороки. Хоча це абсолютний абсурд. В даній ситуації примат, первинність загрози йде від Росії. Безперечно, їх підточують пороки. І через, якщо далі так справа піде, через двадцять п'ять-п'ятдесят років європейців не стане. Але їх може раніше не стати, якщо вони проігнорують російську загрозу. І це насправді так. Світ, більше того, може не дожити до трансгендерів і до всіх оцих сексуальних меншин, free child і так далі. Він просто може не дожити. Росія не дасть цього зробити. Це ключова, ключовий виклик. І а, Джей Ді Венс повів себе як моральний урод. А тепер я хочу перейти до персони Джей Ді Венса. У нас теж пропускають, у нас завжди не звертають увагу на фігури, на персони. Я у попередніх блогах по кісточках мив кісточки Дональду Трампу. А тепер я хочу поговорити про віце-президента, якого він взяв на роботу. Я написав текст там пару днів назад, коли аналізував всю цю ситуацію, і сказав, що Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, це американський Арестович. У нас в Україні є такий Арестович. Ну, зараз він теж десь там в Америці. Вони навіть, я подивився, майже в один день народилися. Один другого серпня, Арестович третього серпня, якщо там не помиляюся. А в чому суть взагалі таких людей? Вони загалом, от у нас теж не рефлексують і не розуміють загалом оцей випад проти персони, переход на лічності, як у нас кажуть, на особистості. Загалом перехід на особистості, тобто публічний випад, але завершений випад, він правильний, завершений публічний випад, він є стовпом етики, тому що правильний завершений публічний випад, він не передбачає продовження стосунків, він передбачає розрив стосунків, неможливість подальшої співпраці. Якщо людина наважується сказати щось проти там, Зеленського, як це робив Арестович, то більше співпраці бути не може. Це дуже важливий загалом такий момент.
Те саме зробив свого часу колись Джей Ді Венс, коли він назвав там Трампа якимось фашистом, покидьком і так далі. А потім він став в команді Трампа. І у нас чомусь вважається, що це норма. Це не норма. Тому що в нормі, якщо людина висловилася критично на дорослу, причому Трампу вже тоді було сімдесят з чимось років, він вже не міняється. Тобто це вже остаточний вердикт. Якщо ти вже сказав А, то можеш сказати Б, і В і так далі. Тобто подальша співпраця не передбачається. Але західна культура, вона виробила, західна цивілізація виробила таку культуру поведінки з викривачами, справедливими викривачами, з критиками. Вони їх не розстрілюють, не вішають, не переслідують, вони їх вербують, перетягують, переманюють на свою сторону. І роблять своїми слугами, фактично відбілюючи свою репутацію. І Венс – це покидьок, який прийняв пропозицію після критичного випаду. Він, розумієте, одне питання, коли людина мовчить і не каже, ну, не критикує, так? Ну, страшно, або не може, або якісь обставини. Набагато гірше, коли вона публічно зробила випад про цієї людини, причому справедливий випад, а потім пішла до неї на, на роботу, до, на співпрацю. Це значно гірше, ніж той, хто промовчав. Моя така точка зору. І от Венс – це саме от такий покидьок. Він ще гірший за Трампа, до речі, а, який приїхав нам читати лекції про мораль. Я теж там написав е, такий підсумок, коли ми, ми жили в час Грети Тумберг, це час, коли нам ці європейські раби комфорту читали лекції про свободу. Раби читали нам лекції про свободу. А тепер моральні уроди нам читають лекції про мораль. Це чувак, який приїхав читати лекції про мораль. Він збира... він зустрічається з Путіним, з вбивцею, з міжнародним злочинцем, і, а європейцям розказує, що в них проблеми з демократією. Макфол дуже правильно сказав, почекайте, а американці мають право відкривати рот і розказувати про е, значить, проблеми демократії в Європі, а в Штатах немає проблем демократії? В Штатах теж є великі проблеми демократії. Причому вся промова була спрямована на прикриття Російської Федерації. Тобто Росія взагалі була виведена за межі критики, і ніхто десь в, у всіх цих своїх промовах він навіть не натякнув, що ви повинні організуватися і мобілізуватися для того, щоб протистояти Росії. Ні, ні в якому випадку. Росія взагалі ніякого відношення, значить, до загроз не має. Це людина приїхала на безпекову конференцію сказати, що Росія не має загроз для Європи. Це, ну, сказати це недружнім актом. Ну, такого навіть, я думаю, Сі Цзіньпін, тобто такі суперники, вороги там Сполучених Штатів Америки, не наважилися такого сказати. Ну, і, верніше, Заходу, так? Отже, а тепер вже можна підводити невеличкі там підсумки Мюнхенської конференції. Це помітили всі. Тобто потрібно було почекати кілька днів, подивитися на реакцію. Помітили абсолютно всі оце хамство і випад проти європейців. Тобто, фактично, трампівське крило республіканської партії, воно хоче помститися Європі. І оця колись випад колись Трампа, який сказав нібито в серцях, що дуже правильно, що Путін напав на Росію, це не фігура мови і це не поетичне перебільшення. Він насправді вважає, що це добре, він від цього отримує насолоду, тому що він хоче помститися європейцям за те, що вони мали оцей культурний примат, культурну первинність, і показати, що вони вже ніхто і нічого, і так далі. І вони скористалися цією можливістю. Так от, висновки вже помітили не тільки, значить, там в Європі, в Штатах, а помітили китайці. І це всі прочитали однаково. Китай, ну от, було тут і я десь підшукав англійською мовою, правда, я там ледве щось розумію, що вони кажуть. На полях цього, цієї конференції фактично Китай починає проявляти інтерес до Європи, тому що він розуміє, що американці розривають з Європою. А у Китаї завжди був інтерес до Європи і до європейських ринків. Якщо Трамп ставить квоти, ставить ці, як вони, митні бар'єри для їх товарів, то от Китай весь відкритими серцем, душею, руками буде тепер ставитись до Європи. Більше того, Китай чітко розуміє, що Трамп не може нічого. Він не може врегулювати російсько-українську війну. Більше наступний висновок, який можна зробити, ніякого миру через силу і поки що не пла... по-перше, не планувалося і не планується поки що, принаймні. Ніякого миру через силу не планується. Тому що американці не збираються говорити, верніше, трампівське крило, трампівське крило не збирається говорити мовою сили з Путіним. І Макфол говорить, що Трамп, він знає Трампа, він насправді щиро симпатизує Росії і Путіну. І тому він не почав санкцій, він не почав з постачання зброї, а він почав з облизування Трампа і пошуку з ним контактів. Трамп, на завершення, Трамп – це людина торгівельної культури, який хоче самореалізуватися в торгівельних війнах і в такий спосіб зробити Америку великою. Конвенційна війна зброї йому, звичайно, заважає, і він хоче довести спроможність угоди. Якщо ви помітили, при Байдені всі говорили про перемовини, про переговори. А зараз говорять про зділки або про угоди. Ну, торгівельна така лексика. Ми пережили переговори, які нічим, ні до чого та, не закінчились, переживуть дуже швидко і так звані угоди. А нічого це не дасть, просто буде затягувати війну і наражати на небезпеку цивільне населення. Оце все, що треба розуміти по цій ситуації. Закінчу, ще раз повторююся, що до цього ми слухали лекції про свободу від рабів комфорту, а зараз ми маємо пережити лекції про мораль від моральних уродів. Оце і все, що я хотів сказати по цій промові Джей Ді Венса. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, на все добре.